Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Тривога шириться Україною. У низці областей її оголошено через загрозу застосування ворогом ударних БПЛА та кабів, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Тож перебувайте у безпеці і пройдіть в укриття. Україна запровадила чергові санкції проти фінансового сектору Росії, проти 140 різних суб'єктів. Про такий підписаний указ президент Володимир Зеленський заявив у своєму традиційному зверненні. Глава держави також повідомив про підготовку законопроекту про кримінальну відповідальність за спроби оминути санкції.
Усі ми розуміємо, чим більше тиску на агресора, тим ближче мир. Санкції – це один з найбільш ефективних інструментів справедливого тиску на Росію і усіх, хто з нею пов'язаний або працює на війну. Цей законопроект буде внесений до Верховної Ради України.
Масована атака на Росію. Місцеві пабліки буквально кричать про потужну атаку на Брянську область. Мовляв, по регіону вдарили ракетами «Атакамс». Жителі підрахували щонайменше 30 вибухів. У російських ЗМІ шириться інформація про удар по хімзаводу в місті Сільцо. У телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомляють, це не перша атака по підприємству. Мовляв, там виробляють вибухові речовини. Завод належить до холдингу «Техмаш», задіяного у виконанні держоборонзамовлення країни-агресора. Близько 19-ї години ворог вдарив безпілотником по Чугуєву на Харківщині. Постраждала дитина, дівчинці рік і 7 місяців. Малечі надали допомогу на місці. У неї гостра реакція на стрес, повідомили в обласній прокуратурі. Шахед влучив у двір п'ятиповерхівки. У будинку вибиті вікна, пошкоджений також автомобіль. Напередодні від ворожого обстрілу на Харківщині загинув старший чоловік. Росіяни вдарили по цивільному підприємству у Куп'янську. А з реактивних систем залпового вогню били по селу Костянтинівка Богодухівського району. Один будинок зруйнований повністю, ще 5 пошкоджені. Знищений сільський клуб, повідомили в обласній прокуратурі. Прикордонні райони Сумщини під постійним російським вогнем. Сьогодні надвечір в області загинула жінка. Ще одного чоловіка поранено. FPV-дрон влучив у цивільний автомобіль. Упродовж ночі і лише до 8 ранку окупанти здійснили 12 обстрілів кабами, артилерією, мінометами, а також дронами. Загалом зафіксовано 30 вибухів. Щодо постраждалих інформації немає, повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації. Один із російських безпілотників упав на територію об'єкту критичної інфраструктури у Путивльської громади. Без енергопостачання залишилось 185 населених пунктів Конотопського та Сумського районів. Загалом же у небі над Сумщиною наші оборонці сьогодні збили 14 ворожих шахедів. Під російськими обстрілами вночі та зранку опинилися 4 громади. Найбільше постраждала Середино-Будська. По ній росіяни гатили із артилерії, мінометів, а також скидали боєприпаси із безпілотників. По Юнаківській громаді загарбники випустили 2 керовані авіабомби.
В Антонівці на Херсонщині сьогодні є двоє поранених внаслідок скидів з ворожих дронів. У Білозерці та у Камишанах внаслідок артобстрілів ще троє людей, повідомив у ефірі телемарафону голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. У Антонівці 42-річну жінку з вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги шпиталізували до лікарні в тяжкому стані. У 55-річного чоловіка також вибухова травма. У Білозерці двоє чоловіків дістали вибухові травми та контузії. Ще двоє місцевих постраждали у розливі. Сьогодні пошкоджено 11 цивільних об'єктів, приватні та багатоквартирні будинки, лікарня та господарчі споруди, автотранспорт. За останній тиждень ворог випустив по правобережжю Херсонщини понад 1200 дронів.
Ну, на жаль, ще одна тенденція, яка така негативна, те, що вони починають запускати вже і по Херсонщині на оптоволокні дрони, на які не реагує, на жаль, РЕБ недієвий, і тому будемо придумувати інші якісь засоби.
Ворожу агентку, яка готувала дронову атаку Російської Федерації по Києву 1 січня, затримали правоохоронці. Пріоритетними цілями росіян були адмінбудівлі, держустанов та енергогенеруючі підприємства України. Зловмисниця вмикала GPS-координати на своєму телефоні і робила фото об'єктів так, щоб була їхня точна геолокація, а матеріали надсилала куратору. Задокументовано, як жінка проводила дорозвідку біля місця базування радіолокаційної станції українських військ поблизу столиці. Агентка Російської Федерації, 27-річна місцева безробітна. Її затримали в орендованій квартирі, коли вона намагалася передати Російській Федерації нові розвіддані. Нагадаю, 1 січня ворожий дрон зруйнував два поверхи житлового будинку в урядовому кварталі на Печерську в Києві. Загинуло подружжя науковців, ще шестеро людей були поранені. Мобільність на передовій – одна з головних цеглинок ефективного нищення ворога. Вашої допомоги потребують бійці 158-го окремого батальйону ТРО, які воюють на пекельній ділянці Північно-Східного фронту. Брали участь у боях на Курщині, Донеччині та Луганщині. Хлопці-піхотинці, аби швидко підвозити боєкомплекти, вивозити поранених і здійснювати ротації, словом, бути мобільними, воїнам потрібен потужний автомобіль. Авто вже є, чекає на відправку, лишилося зібрати близько 200 тисяч гривень. Це 2000 людей по 100 гривень. Цілком реальне завдання. Реквізити для допомоги у вас на екранах. Пам'ятайте, важлива кожна гривня.
Ми, бійці 158-го окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, потребуємо автомобіль високої прохідності для виконання бойових завдань, пов'язаних з захистом територіальної цілісності України та українського народу. Будемо вдячні за допомогу, бо тільки разом ми зможемо протистояти ворогу. Слава Україні!
Героям слава!
Про роботу своєї адміністрації на зовнішньополітичній арені для зміцнення Америки та її лідерства у світі відзвітував президент Сполучених Штатів Джо Байден у прощальній промові у Держдепартаменті США. Він подякував соратникам, заявив, що за час керування разом з ними країною посилив дипломатичну, військово-технологічну та економічну міць Сполучених Штатів. І тепер країна більш конкурентоспроможна і підготовлена до майбутніх викликів. Серед особливих досягнень назвав розширення НАТО та збільшення кількості союзників, які підвищили витрати на оборону, допомогу Ізраїлю у боротьбі проти Хамас, а також зміцнення позиції Америки стосовно Китаю. Ще одне досягнення, яке окремо виділив Байден – підтримка України. Він нагадав, Вашингтону вдалося об'єднати союзників, щоб надавати Україні постійний потік військової допомоги, та закликав наступну адміністрацію підтримувати всі ці напрямки зовнішньої політики.
Ми допомогли українцям зупинити Путіна, і тепер, через 3 роки, він так і не досяг жодної зі своїх цілей. Ми об'єднали 50 країн для допомоги Україні, і ми уникли прямої конфронтації двох ядерних держав. Сьогодні Україна все ще вільна, незалежна країна з потенційно світлим майбутнім.
Данія готова обговорити безпекові інтереси Сполучених Штатів в Арктиці після вступу Трампа на посаду президента. Про це заявили в офіційному Копенгагені. У данському уряді кажуть, готові продовжувати переговори з майбутнім лідером Сполучених Штатів, щоб забезпечити законні американські інтереси. Нагадаю, раніше Данія надіслала команді Дональда Трампа приватні повідомлення з деякими пропозиціями щодо Гренландії, зокрема щодо готовності обговорити посилення безпеки острова або збільшення військової присутності Сполучених Штатів. Свою пропозицію данський уряд сформував після того, як на початку січня новообраний президент Сполучених Штатів Трамп зухвало заявив, що Данія має відмовитися від Гренландії для захисту вільного світу і що контроль над островом важливий для інтересів Сполучених Штатів. У Данії відповіли, що Гренландія не продається. Самопроголошений президент Венесуели Ніколас Мадуро пригрозив звільнити Пуерто-Ріко, територію, що перебуває під юрисдикцією Сполучених Штатів. Про це пише видання El Universal. Він зазначив, ми маємо програму звільнення, і цю програму написав для нас Сімон Болівар. Свобода очікує Пуерто-Рико, і ми її досягнемо з військами з Бразилії. Щоправда, незрозуміло, чому саме бразильськими. Журналісти припустили, що Мадуро сказав так, бо в залі були присутні люди з бразильськими прапорами. Мадуро цьогоріч переобрали на третій президентський термін. Він при владі вже 11 років. Євросоюз та чимало інших держав, серед яких і Україна, не визнає його президентом Венесуели.
Ракетна активність КНДР стала головною причиною занепокоєння і темою зустрічі міністрів закордонних справ Південної Кореї та Японії. Побіжно згадували і Україну, зокрема участь солдатів Кім Чен Ина у війні Путіна проти України. Очільник японського МЗС прибув до Сеула вперше за 7 років. Сторони наголосили, ситуація в регіоні стає дедалі напруженішою та жорсткішою. Тож співпраця Японії і Південної Кореї для ефективного реагування зараз важлива як ніколи. Нагадаю, у світі занепокоєні, що в обмін на купівлю північнокорейських солдат Росія може передати Пхеньяну сучасні військові технології.
Ми поділяємо серйозну стурбованість прогресом ракетно-ядерної активності Північної Кореї та подальшим розвитком її військової співпраці з Росією, і, зокрема, участю північнокорейських солдатів у бойових діях проти України. Японія та Південна Корея продовжать тісно співпрацювати між собою.
Енергія вітру випередила газ у британському виробництві електроенергії. Вітряками європейці замінюють так званий брудний струм, згенерований з викопного палива. В Австрії заробляють на вітрі не енергетичні компанії, а місцеві жителі, які організували енергетичний кооператив. В Україні також є плани. Цього року поставлять вітряків на 1 гігават потужності. Це дані Української вітроенергетичної асоціації. Також потужність у середньому дає один атомний енергоблок Хмельницької АЕС. Більше розповість Інна Горіненко.
Нижня Австрія заможна і мальовнича. Парк вітряків – перше, що на шляху до Відня чи далі до країн Європи бачать мандрівники, коли перетинають кордон з боку Чехії чи Словаччини. Саме тут, між горами, встановлено переважна більшість турбін країни.
With the first wind turbine, you can
Першим був он той маленький з правої сторони.
Фріц Герцог був тим відчайдухою, який зо 30 років тому прийшов до сусідів і розказував про вітряки. Ба більше, просив їхніх грошей, щоб всім разом скинутися на такий омріяний вітряк.
we did not need a bank to
Нам не треба був банк для інвестування. Хтось казав: о, вітряки – це не дешево, це ризик, бо не знати, як воно працюватиме. Але ми спробували і вклалися в того вітряка.
Щоб увійти в складчину на вітряка, треба було внести від 1000 євро. Сусіди вагалися, влаштували в ратуші слухання, а потім ще й референдум.
Community then can invest the money into
Громада могла вкласти гроші в дитсадочки, інші проєкти або віднести гроші в банк під 2-3%, але тут було 4%. Утім, вклавши гроші в струм, вони швидко побачили наслідки на своїх платіжках, бо ті зменшилися.
Так, у Вальсдорфі, невеличкому містечку, організували енергетичну комуну. Явище і для самої Європи супермодне, бо зазвичай так само, як і в нас, генерація – клопіт енергетиків і бізнесу, а не громади.
220 місцевих жителів і кілька підприємців скинулися грошима на нього, щоб мати власний чистий струм.
Чистим струмом австрійці переймалися дуже, пригадує Андрій Конеченков. Ще молодим науковцем з радянської України він мав відрядження до Нижньої Австрії.
Після Чорнобильської катастрофи Австрія в 1987 році зупинила фактично розвиток атомної енергетики. У них було побудована повністю 100% атомна станція. Після обговорення на рівні населення депутати прийняли рішення так і не вводити її в експлуатацію.
Ще раз безпеку вітряків австрійці оцінили, надивившись з новин на обстріли росіян по українській енергетиці.
Кожен вітряк знаходиться на відстані 500-700 метрів від одного. Знищити вітростанцію майже неможливо. Якщо хоч один вітряк був пошкоджений чи зруйнований, решта продовжує працювати. І відновити, поставити новий вітряк набагато швидше, ніж відновити теплоелектростанцію.
В Україні до повномасштабної війни більшість вітряків були на півдні, біля моря, де буйний вітер гуляє. Нині понад 70% з них в окупації. Крутить лопаті дармовий місцевий вітер. Крім узбережжя, в країні вдосталь сильного вітру в горах. Саме тут вже під час війни з'явились ось ці велетні, понад 100 метрів заввишки.
Ми провели вітрозаміри протягом року. Вітер середній склав близько 7,2 метрів за секунду.
Змонтувати вітряки в Україні під час війни, хоч і у відносно безпечному регіоні, так само як свого часу в Нижній Австрії, теж виявилося завданням з зірочкою.
Іноземні партнери відмовлялися вести сюди обладнання через неможливість його застрахувати.
Самі не поїхали, ба навіть через росіян боялися позичити спеціального крана для монтажу.
Нам прийшлось купити власний кран.
Зрештою, цей вітряковий парк звели підприємці Львівщини спільно з чеськими бізнесменами. Взяли банківський кредит на 70 мільйонів євро. Струм з вересня вже продають в мережу.
В рік буде виробляти близько 140 мільйонів кіловат-годин, близько 5,5 тисяч приватних домогосподарств.
Наступного року, за даними Української вітрогенератичної асоціації, бізнес становить ще вітряків на 1 гігават потужності, але природних можливостей в країні вистачає і на більше.
Сьогодні у нас знаходиться або в кінцевій стадії девелопмента, або отримані дозвіл на будівництво 4 тисячі мегаватт або 4 гігавата.
А це майже стільки ж, як нині вже крутить лопатями в Австрії. Район в Австрії, де почали розвивати вітряну генерацію, здебільшого аграрний. Стерню і далі орають між вітряками. А власники ділянок, які віддали під оренду для вітряків землю, отримують за це ще й гроші. Крім місцевих, що вклалися у вітряки у Вальсдорфі, з вигодою вся громада. Ціна за електроенергію в Австрії включає транспортування, тож що ближче виробник, то дешевше. Так, біля перших вітряків миттю набудувався бізнес. І люди при ділі, і скарбниця повна.
Ми дуже щасливі, але йдеться не про вигоду в процентах, а про незалежність генерації.
Фріц Герцог нині водить екскурсії до вітряків енергетичного співтовариства Вальсдорфа. А ще 30 років тому, каже, між сусідами точилися запеклі дискусії.
Чи технічно це буде ок, який буде шум, а птахам як? Звісно, вітер – це шум, тож ми мали багато думок, що може піти не так, але все працює дуже добре, бо вітряна енергія дешева.
Австрійський уряд стверджує, що відмовитися від російського газу змогли саме завдяки вітровій генерації. Менш потужні і зношені вітряки тепер міняють на нові, вищі і з довшими лопатями. За 25 років у Австрії планують мати удвічі більше вітряної генерації, ніж сьогодні. Інна Горіненко, Оксана Ясницька, Володимир Рулюк, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».
Більше новин за 15 хвилин. Тоді побачимось.